Добрий день, малята! З вами я, пані Ольга, ваш логопед. Сьогодні ми пограємо в гру «Полуниця для Лесі». Будемо правильно і чітко називати тільки ті картинки, в назвах яких є звук Л, твердий звук Л. Давайте уважно подивимося і виберемо потрібні картинки. Лама, лунтик, ластівка, ластівка, лама, лунтик. Правильно. Чому ми не назвали з вами лікар, літак і е, ліхтар? Тому що в цих картинках звук Л в нас м'який. Вони нам не підходять. Тому тільки називаємо ластівка, ще разок скажіть, лама, лунтик. Вам зрозуміло, як ми працюємо далі? Наступні картинки. Перший ряд називаємо картинки зі звуком Л. Велосипед, молодці, калина, ялина. Правильно. Тут всі картинки мають звук Л твердий. І нижній ряд давайте подивимося. Назвемо тільки ті картинки, які мають звук Л твердий. Голуб. Молодці. Дятел, орел, футбол. Всі картинки мають звук Л. Нижній ряд. Факел, котел, футбол. Зверху в нас був баскетбол, гра баскетбол, а знизу на малюнку у нас показана гра футбол. Всі картинки мають звук Л. Молодці. Ви добре попрацювали. До зустрічі. Ще разок повторіть, будь ласка, пригадайте назви картинок, які мають звук Л. До побачення!